Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Тож обирайте свій варіант, а я починаю, як завжди, з першого. Перший варіант. Король жезлів перевернутий. Вам ні. Вашому бажанню можуть перешкоджати конфлікти і конкуренція. Може бути боротьба або зіткнетеся з дволиччям. Також цей день вам краще перечекати і зверніть увагу на своє здоров'я. Так, другий варіант. Лицар Пентаклів, вам так. У будь-яких починаннях та все ж таки допомогою вам стане методична робота, увага до деталей, ділові поїздки будуть вдалими, хтось отримає прибутки або позитивні зміни у фінансовій сфері. І третій варіант. Смерть перевернута. Ні. Для вас не час для нових починань. Занадто міцно ви тримаєтеся за старе. Те, що може бути уже як застарілі погляди або установки. Можливо, вам якось страх заважає рухатися вперед, але у здебільшому цей страх ви самі собі придумали. І песимізм вам також заважає. Тому не чіпляйтеся за старе, прийміть зміни, що відбуваються. Це полегшить ваше просування та й взагалі полегшить ваше життя. Змініть трошки фокус вашого погляду з негатива на позитив. Тоді у вас всі справи підуть на краще. А я нагадую всім, що це енергія лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам мирного, спокійного, затишного дня.